Якщо ви задаєтеся питанням, чи є XM безпечним брокером, ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я розповім вам все, що потрібно знати про цього брокера. XM вважається брокером, рекомендованим в першу чергу для досвідчених інвесторів через його неінтуїтивну торгову платформу. Ось чому в описі ви знайдете посилання на спеціальну пропозицію XM і посилання на альтернативного брокера, рекомендованого для початківців. Перейдемо до суті. XM – це міжнародний інвестиційний брокер, що працює з 2009 року і дозволяє торгувати на ринку Форекс, акціями, індексами, товарами, криптовалютами та CFD. XM використовує платформу MetaTrader 5, яка надає доступ до просунутих інструментів і низьких торгових витрат, але може бути менш інтуїтивно зрозумілою для початківців, тому брокер часто рекомендується переважно тим, хто має досвід торгівлі. Однією з головних переваг XM є те, що він працює в декількох юрисдикціях і має ліцензії від авторитетних регулюючих органів, таких як SEC на Кіпрі, ASIC в Австралії та IFSC в Белізі. Регулювання означає, що брокер повинен відповідати суворим вимогам щодо безпеки коштів клієнтів, прозорості операцій та справедливого виконання ордерів. На практиці це дає інвесторам більший захист і впевненість, що брокер знаходиться під постійним наглядом. Можна з упевненістю сказати, що XM – це дуже безпечний вибір. Бракакуза оцінив XM на 4,2 після тестування на реальному рахунку. Серед переваг – швидке та просте відкриття рахунку, безкоштовні виведення коштів, низькі комісії за CFD на індекси та чудові навчальні матеріали. XM регулюється, зокрема, ASIC та SEC, що забезпечує високий рівень безпеки. До недоліків можна віднести обмежений вибір інструментів, середні торгові витрати на Форекс і CFD акції, а також комісію за бездіяльність. Платформи MetaTrader були оцінені як функціональні, але дещо застарілі. XM найкраще підходить для трейдерів, які використовують MT5 і шукають простий старт. Investing.com дав XM дуже високу оцінку 4, 7, 5, 0 у більшості категорій. Брокер виділяється широким спектром послуг, низьким порогом входу, різними типами рахунків та надійними освітніми ресурсами. XM працює за ліцензіями декількох регуляторів і забезпечує безпеку коштів завдяки сегрегації клієнтських рахунків. До недоліків можна віднести відсутність ETF і фіксованих спредів, ризик високого левереджу та комісію за бездіяльність після 90 днів. XM описують як брокера, який є дружнім як для початківців, так і для досвідчених трейдерів.
На Trustpilot XM має рейтинг 3,95 з понад 2500 відгуків. 46% користувачів дали 5 зірок, але 31% дали 1 зірку, що свідчить про неоднозначний досвід клієнтів. Позитивні відгуки хвалять швидкі виведення коштів, хороші умови на рахунках Ultra Low, широку освіту та простоту використання. Негативні коментарі стосуються проблем із виведенням коштів, блокування рахунків, технічних помилок платформи та нечітких процедур безпеки. Щоб відкрити деморахунок, натисніть на посилання в описі. Потім натисніть кнопку «Почати торгівлю» і заповніть реєстраційну форму. Ви повинні вказати країну проживання, адресу електронної пошти та пароль. Прийміть умови та підтвердіть реєстрацію, натиснувши синю кнопку. Через кілька секунд ви будете перенаправлені на панель управління. Брокер запропонує вам підтвердити свій рахунок з самого початку, оскільки це необхідно для внесення реального депозиту. Чим швидше ви це зробите, тим краще. У розділі доступних рахунків завантажте платформу MetaTrader 5. Встановлення дуже схоже на комп'ютерах з Windows і macOS. Ви також можете завантажити додаток для телефонів Android і iOS. Після встановлення MetaTrader 5 перейдіть на адресу електронної пошти, яку ви вказали під час реєстрації, і знайдіть вітальний лист від XM. Там ви знайдете свій логін і номер сервера, до якого потрібно підключитися. У верхньому лівому куті платформи MetaTrader 5 натисніть «Відкрити рахунок» і знайдіть XM як свого брокера. Потім виберіть опцію входу в існуючий рахунок і введіть дані деморахунку з вітального листа від XM. Вам також потрібно буде ввести пароль, який ви вказали при відкритті рахунку. Підтвердіть, і все готово. Підсумовуючи, XM – це популярний і безпечний брокер. Якщо ви хочете відкрити рахунок, у описі ви знайдете відповідне посилання, яке дозволить вам скористатися безкоштовною демоверсією. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб бути в курсі нових матеріалів. Дякую за перегляд.